Вітаю, колеги! Я Роман Школьний, лікар-дерматолог, сертифікований тренер компанії medhome, керівник та провідний спеціаліст з лазерних та ін'єкційних методик медичного центру Мультимед. До нас звернулася пацієнтка зі скаргами на втрату тонусу шкіри, нерівний її тон та текстуру, появу перших статичних зморшок середньої глибини та сітки дрібних зморшок. Препаратом для вирішення даних естетичних недоліків однозначно є оновлений бустер TwAce 2.0. Підсилена формула з комбінацією 7,5 мг на мілілітр PDRN та 12 мг на мілілітр гіалуронової кислоти та загальним об'ємом у 3 мл. Це ідеальне готове рішення для комплексної терапії шкіри обличчя, рук, шиї та декольте. Комбінація гіалуронової кислоти та PDRN ефективно борються з ознаками старіння та зниженням тургору, має потужний протизапальний, репаративний та зволожуючий потенціал. Ін'єкцію проводимо в лінійно-ретроградній техніці або мікропапульно на глибині 2-4 мм в поверхневі шари підшкірно-жирової клітковини, тобто субдермально. Для досягнення максимальних результатів рекомендований курс складається з 2-3 процедур та з інтервалом у 14-20 днів. TwAce 2.0 – це краса та сяйво здорової шкіри ваших пацієнтів.